Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати таку смачну шоколадну намазку, схожу чимось на нутеллу. Готується вона швидко, з доступних продуктів. Захотілось солоденького, тут же готуємо. Я взяла 120 мл рафінованої олії, також 80 мл молока. У мене домашнє, можна магазин незвичайне взяти. Цукрова пудра 2 столові ложки і какао 1,5 столові ложки. Детальний рецепт дивіться під відео. А також у мене ще горіхи волоські. Їх десь 10-15 горіхів. До олії вливаю молоко, включаю погружний блендер і перебиваю. Тут же стає біла густа емульсія. Тепер додаю какао, цукрову пудру, ванільний цукор, можна додати ванілін, так буде краще, не буде хрумтіть цукор на зубах, але він згодом розчиняється потім. Літом жарко, духовку не хочеться включати, а діти чи внуки просять чогось солоденького. Та й чоловіки багато які люблять солоденьке. І що ми робимо? Находимо вихід, готуємо таку пасту. Тут навіть нічого не треба варити. Таку пасту можна використовувати як крем на торт, як намазку на шматочок батона, або на оладки, чи на налисники. Дивіться, що вам більш до смаку. Отака густенька паста у нас уже вийшла. Уже можна навіть так її куштувати. Але додамо горіхів. З горіхами, звичайно, вона буде смачніша. Можна додати будь-які горіхи, не обов'язково такі грецькі горіхи, або грецькі, волоські одне й те ж саме. Бо мені хтось сказав, волоські горіхи – це лісові горіхи. Ні, то ліщина. Горіхи я перемолола, а перед тим полузала, звичайно, їх і підсушила на сухій сковорідці, щоб вони таки стали трошки підзолотилися. І при можливості зняла оцю плівочку із горіхів. Тепер перемішую з пастою ретельненько і будемо смакувати. Горіхи я перемолола на звичайну м'ясорубку, можна перебити на блендер. Намазку я буду використовувати сьогодні на бутерброди. Те, що не використаю, накрию, поставлю в холодильник, а потім при необхідності будемо доставати і намазувати.
Отакі смачні, красиві бутерброди у мене вийшли. Прикрасила я їх листочками м'яти, можна ягідками прикрасити. Але можна тільки понюхати і облизати ложечку. Не всім можна таку смакоту їсти. Як же це смачно! Навіть ложечка облизана теж дуже смачно. Спробуйте, приготуйте таку намазку, не пожалкуєте. І діти, внуки скажуть вам дякую. Смачного! Дякую, що були разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!